За столом для настільного тенісу грали у парах. У залі Вищого професійного гірничо-будівельного училища відбувся благодійний турнір, який був присвячений Дню фізичної культури та спорту і зібрав 11 дуетів із Кременчука, Світловодська, Семенівки та із села Кобелячок Пришибської громади. Наймолодшим учасником турніру був 12-річний Владислав Дуденченко із Кременчука, який виступав зі своїм дідусем Олександром Гетманом. Ну, як ви домовилися грати? Він тебе попросив чи ти попросився?
Він попросив мене.
Ти йому дозволив?
Так.
А скільки ти тенісом займаєшся вже настільним?
3 года.
У Кременчуці, та, у себе так?
Так.
Ну, як тобі вдалося досягти такого прогресу?
Ну, мені поміг тренер з настільного тенісу Казарян Сергій Акопович.
І ти прагнеш перемагати і досягати високих вершин?
Так.
Яких саме?
Ну, поки я зараз добиваюся стати чемпіоном України.
Протягом турніру усі дуети здолали тривалу дистанцію у 10 турів, після яких були виявлені переможці та призери. Краще за усіх виступив на змаганні змішаний дует, участь у якому брав і представник Горішніх Плавнів Сергій Кіло. Для нього це довгоочікувана перемога, адже кілька попередніх змагань Сергій завершував без нагород.
Сьогодні, <clears throat> як ніколи, ми сьогодні грали із товаришем, який приїхав із Семенівки. І перший раз ми сьогодні зробили нашу пару, і нам сьогодні вдалося виграти перше місто. Хоча команда сьогодні, команди, які приїхали до нас з різних городів, були дуже сильні. Ну, сьогодні нам повезло, м'яч круглий, колись перше, колись останнє, треба все.
Тобто ви з ним вперше грали, так?
Да, ми сьогодні з ним грали перше, і якби нам сьогодні повезло.
Партнером Сергія Кійло був представник Семенівки Микола Заяць. Він був задоволений як участю у турнірі, так і тим, що гра із новим партнером принесла результат.
Дуже мені приємно сьогодні бути тут. Турнір видався дуже симпатичним. Дякую організаторам, які проводять такі турніри зараз на допомогу Збройним силам України. Дякую своєму партнеру Киїло Сергію, який запросив мене бути його партнером. І ми отримали перемогу сьогодні. Так, дякую.
Як ви домовилися? Він запропонував вам так грати?
Він запропонував мені рік назад. Каже, давай спробуємо в парі зіграти. І так вийшло, що сьогодні ми зуміли стати першими на цьому турнірі.
Вже у ранзі чемпіонів турніру Сергій Кійло та Микола Заяць вийшли грати проти Юрія Прокопенка із села Кобелячок та Володимира Паська із Горішніх Плавнів. Це був один із найцікавіших поєдинків з чудовими розіграшами та інтригою до самого фіналу матча. У одному із заключних поєдинків турніру Юрій Прокопенко та Володимир Пасько перемогли новоспечених чемпіонів турніру, а у підсумку стали срібними призерами змагання. Один із учасників дуету Юрій Прокопенко зізнався, що цього разу намагався бути не таким Як на попередньому турнірі.
Боротьба, звісно, була. Просто ігроки дуже-дуже сьогодні зібралися сильні, то дуже, звісно, інтересно було грати це. Я вже давно такого удовольствия не це, задоволення не це відчував, як сьогодні. То, чесно сказати, мені було це грати в удовольствие. Я вже і так тихенько мовчав, мовчав, той раз вже накричався. А? Ну, получав удовольствие від ігри, мовчки грав.
Ну, у парі ж ударів робите вдвічі менше, все ж таки все одно задоволення отримуєте, да? От яка специфіка у парі?
Конечно, да. Ну, не завжди що не виходить цей. Ну, парі, звісно, трудніше, конечно, намного грати, звісно, не це. Я не привик, я тільки на себе завжди розчитую. А це на грати і за суперника це теж переживати боліть. Ну, тим не менше, ми з Вованом вже ж не перший год граємо, то трошки ми з ним зігралися, і я думаю, що в дальнішому ми будемо постійно з ним вдвоєм грати.
Чемпіони змагання розповіли, що прагнули перемогти і в заключному своєму поєдинку турніру, але бездоганно грати не завжди вдається.
Як завжди, хочемо і стараємося перемогти. Ну, м'яч круглий, не завжди бувають перемоги. Але нам сьогодні вдалося виграти перше місце. Це добре.
Не розслабилися?
Ні. Будемо старатися надалі вигравати. Все буде добре.
В останньому матчі не розслабилися?
Да, але ми вже розуміли, що ми вже виграли, і чуть-чуть, трошечки ми розслабились.
До трійки призерів також увійшов дует із Кременчука у складі Олексія Шинделя та Олега Швидкого.
Все было нормально. Боролись как могли. Заняли третье место.
Ну, про напарника розкажіть, як грали, як
Напарник очень сильный, очень хороший.
вперше грали чи ні вже тут на турнірі?
Друге, уже в прошлый рік грали і цей. Я любив з дитинства, але можливості не було. Познайомився з нормальними людьми, почав грати.
Виявлення кращих дуетів – це не єдина мета проведеного змагання. Протягом турніру його учасники зібрали суму, яка піде на реабілітацію військовому із Горішніх Плавнів.
Ми зібрали суму в 3,5 тисячі, яка буде перерахована недавньому випускнику нашого училища, який на війні отримав дуже серйозні пошкодження, то гроші будуть перечислені на його реабілітацію. Це наш випускник 2019 року Філоненко Микола.
На церемонії нагородження переможці та призери отримали медалі та грамоти, а потім Олександр Стромило підтвердив зібрані кошти для реабілітації військового Миколи Філоненка та повідомив, що зібрані кошти громадською організацією Федерація настільного тенісу Горішніх Плавнів будуть перераховані у той же день, одразу після завершення турніру.